Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як правильно збирати огірочки, щоб не травмувати рослину. Це виявляється дуже важливий етап. Тому що якщо неправильно їх ламати, то можна пошкодити стовбур і він навіть може загинути. Тому дивіться. Друзі, ми беремо огірочок і перекидаємо в протилежну сторону, щоб він так в обернену сторону, так раз, обережно і відламали. Дивіться, з тим так само. Тут підв'язочка в мене. Перекидаємо і раз в протилежну сторону і зламали. І в нас залишаються хвостики. Друзі, дивіться, обов'язково залишаємо ось ці хвостики, не лишаємо їх на стовбурі, тому що вони будуть тягнути сок далі з нашої рослини. Тому, друзі, ще раз беремо в іншу сторону і оп, і хвостик у нас у руці. Отже, друзі, навіщо так ми зриваємо огурчики? По-перше, цей хвостик збереже наш огурчик довше, більш свіжим. По-друге, зриваючи, залишаючи його на плоді, ми менш травмуємо рослину, і рослина не витрачає ще свої сили на живлення оцього залишка. Тому робіть так, будьте з гарним врожаєм, всього вам найкращого.